Вітаю вас, дорогі брати та сестри в Господі, в любові нашого Господа Ісуса Христа. Хочу з радістю запросити вас на подію, яка відбудеться у нас тут в Кривому Розі. Це спільний ретрит церков нашого об'єднання. Запрошуємо усіх членів церков, служителів провести цей час разом з нами тут п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого липня. Друзі, що таке ретрит? Саме слово ретрит, е, його можна перекласти як відступ або відновлення, або як побути в якомусь захищеному приюті. Відступ, відновлення, приют. Це те, що, я вірю, духовно буде відбуватися тут. Ви знаєте, що ми живемо зараз в такому світі, де дуже сильний тиск на кожного з нас. Темрява тисне, ми втомляємося, втомляємося від подій, втомляємося від служінь, які ми несемо. На душах тягар і страхів, і різних хвилювань, і різних інших речей, і навіть демонічного тиску такого. Я вірю, що це буде час, коли Дух Святий буде знімати тягарі з ваших душ, і це буде час відновлення. Як я вже сказав, такий відступ, стратегічний відступ, щоб оновитися. Я думаю, що ми розуміємо зараз багато такої військової термінології. Ми знаємо, що, наприклад, якщо дуже довгий час військові на позиціях без ротації, то вони дуже втомлені, вони втрачають свою силу протистояти ворогу. Те ж саме відбувається в духовному плані. Нам треба робити такий стратегічний відступ, щоб дати можливість Духу Святому відновити наші сили, зламати ярмо сатани на нашій душі, знову наповнити нас радістю, наповнити наші душі миром, знову дати нам надію. І ви знаєте, мабуть, ці слова, які пророк Ісая сказав в Іван... в сороковому розділі, в тридцятому вірші. Я прочитаю. І помучаться... Ні, я інший переклад прочитаю, більш мені подобається. Отже, Ісая сорок тридцять. «Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки». Тут говориться про те, що навіть молоді люди сильні і то можуть втомитися. Коли ми робимо одні й ті ж речі на роботі, в сім'ї, в служінні, живемо в цьому світі. О, і далі там сказано, але ті, хто покладаються на Господа, відновлюватимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Саме ті, хто покладаються на Бога. Оцей час п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого липня – це час, коли ми покладемося на Бога. І знаєте, в цей час Різні пастори нашого об'єднання, вони будуть служити вам. І буде багато поклоніння, багато молитв особисто за вас, багато Божого Слова. Ми просто зануримося в атмосферу Божої присутності і Його сили, так, щоб Господь міг зробити наші душі, як напоєний водою сад, щоб Він міг нагодувати наші душі своїм помазанням, своїм туком, своїм лоєм. Тому, друзі, не пропустіть цей час. Обов'язково треба зареєструватися, будуть всі посилання, всі контакти, які треба під цим відео. А також, якщо ви з іншого міста нашої країни або навіть із-за кордону, обов'язково зв'яжіться, щоб улагодити всі питання, які будуть стосуватися вашого проживання. Тому ми вас чекаємо з радістю, не пропусти цей час, це час від Господа для відновлення твоєї душі. Нехай Господь благословить кожного з вас.